У пересічного росіянина може бути тільки два способи різкого покращення життя – смерть або переїзд на тимчасово окуповані українські території. Можливість такого переїзду нещодавно отримали російські вчителі. Напередодні нового навчального року загарбники активно вербують їх для дуже важливої роботи – викладати русський мір українським дітям на окупованих територіях Сходу та Півдня України. Це доводить, що російські вчителі не набагато розумніші за власних учнів, які вже в Україні.
Вербуют учителей, отправляя их на оккупированные территории Украины.
Заманивают, ну, во-первых, многократным повышением зарплаты. Это 7-8 тысяч рублей в день, и с учетом обычной зарплаты это примерно десятикратный рост зарплаты учителя для таких регионов, как Дагестан или Алтай.
Константин Матюхов, учитель истории, едет в так называемую ЛНР. В ЛНР я собираюсь не только учить детей, но и проводить патриотическую внеклассную работу, а также помогать нашим народам сблизиться. Ведь не может быть никакого деления на россиян и украинцев, потому что мы один русский народ.
Про факт прихованої мобілізації російських вчителів до шкіл на українських територіях стало відомо у липні. Тоді до російських медіа потрапив випадково злитий у інтернет список педагогів, яких вдалося завербувати для переїзду на українські території. Хтось зголошувався на таке відрядження до кінця 2022 року, хтось на весь наступний навчальний рік, а хтось і на довший час, лагідно запаковуючи в газетку вицвілий портрет Пушкіна, щоб закрити дірку від града на стіні у вчительській. Чекаємо на відео від СБУ, де російські вчителі клянуться, що нічого не знали і думали, що їдуть на планьорку. На кінець липня вчителів-добровольців вже було більше 200 осіб. Співчуваємо тим українським школярам, які, можливо, будуть вимушені з вересня йти до зросійщених шкіл з російськими вчителями, бо гірший навчальний рік був хіба що у Беслані в 2004 році.
Они говорят вот о том, что наконец-то детишки украинские вылезли из подвалов, и мы их сейчас обучим. И через запятую они то же самое говорят про то, что у них очень маленькая зарплата в России, про то, что у них такая безнадега в регионах, о том, что им нечего терять, и вот, ну, почему бы не поработать, если предлагают.
Деякі російські видання опитали вчителів з цього переліку, щоб уточнити їхню мотивацію. Частково вона тліє десь на згарищі Російської імперії, у якій ці вчителі живуть і донині.
Юрий Баранов, учитель истории, едет в Запорожскую область. Как говорил Николай I, там, где было поднято российское знамя, опускать его недопустимо. Может быть, я шовинист и империалист, но вырос в Советском Союзе. У меня те еще взгляды. Андрей Четверков, учитель музыки, едет в так называемую ДНР или ЛНР. Заявку я подал из патриотических чувств.
Ведь испокон веков Малороссия входила в состав Российской империи, единой державы.
Зрозуміло, що перш за все ці вчителі збираються вчити українських дітей російській пропаганді, бо у Росії всі звикли, що вона замінює знання у географії. Ти змалечку знаєш, що Україна – це частина Росії. Замінює знання історії, ти знаєш, що Україна завжди була частиною Росії, а на біології нічого не треба вчити, бо ти вже чув про біолабораторії та голубів-убивць. Пропагандистська ідеологія для професії російський учитель дуже важлива, але тільки у комплекті з будиночком і садком коло хати, на які вони сподіваються найбільше.
В Запорожской области нам с женой, возможно, дадут участок. Мы пенсионеры, нам 60 лет, поэтому надеемся, что заявку одобрят. ЖЕНА ХОЧЕТ свой садик дома.
Маємо надію, що хрущі-партизани, які гудуть над тим садком, вночі повиїдають їм очі.
Обещают очень хорошие зарплаты и жилье. Я подумал, почему бы и нет? Я разведен, мои дети выросли, так что я мог бы и там поработать. Особенно за такие хорошие деньги.
Я приехала в Крым из Сибири и постоянным местом жительства пока не обзавелась. Конечно, мне страшно переезжать, но я надеюсь на жилье и достойную зарплату. К тому же в Мелитополе хорошая экологическая обстановка, море.
Росіяни настільки мерзотно тупі, що навіть не можуть збагнути, що те житло, в яке вони збираються поселятися і налагоджувати своє нікчемне життя, належить українцям, які змушені були тікати з дому через прихід російської армії або були вбиті російською армією. Що українці важко працювали все життя не для того, щоб якась тупа шмара Сибіру приїхала і раділа морю у Мелітополі, якого там навіть немає. Але не лише вчителі тимчасово переселяються на тимчасово окуповані території. Росія відправляє туди своїх чиновників, смотрящих за місцевими колаборантами, подекуди свої сім'ї перевозять туди і російські військові. Це той момент, коли незручно і дорого відправляти награбоване майно за 8 тисяч кілометрів кудись у Бурятію, а простіше вкрасти його разом з будинком та землею.
Сьогодні навмисно намагаються заселити з якихось дальніх республік, наприклад, з Бурятії масово заселяють людей в вільні квартири в Мелітополі, людей, які виїхали, для того, щоб показати, що масово місто якось живе.
Утім, коли чуєш ці історії про переселення, у голові спливає лише одне.
Це ж було вже.
Ми поспілкувалися з істориками Євгеном Монастирським та Олегом Магдичем, які розповіли про міграційну політику щодо України у часи СРСР та що у неї спільного з теперішньою російською. Якщо коротко, Путін живе у вічному Геловіні, на який він вдягнув костюм Сталіна. Тільки, на жаль, не той костюм 53-го року, де він лежить у калюжі сечі.
Є дуже зараз багато схожого з В теперішній політиці російських агресорів, які є на окупованій території, з тим, що робила радянська влада в другій половині 40-х, на початку 50-х років на західноукраїнських землях.
Переселення в радянських 30-х це була не тільки практика покарання в першу чергу, це була практика, спрямована першочергово на соціальне дисциплінування, на соціальну інженерію та створення радянської людини.
Як у часи СРСР, так і зараз, у 2022 році, росіяни вивозять людей з окупованих територій України у різні регіони Росії, але здебільшого депресивні. Наприклад, з окупованого Маріуполя багатьох мешканців депортували до віддалених куточків РФ – Сибір, Забайкалля, Далекий Схід. На місце депортованих українців у радянські часи заселяли інших людей, лояльних і благонадійних. У результаті це призводило до змішування етносів. Радянський Союз застосовував цю практику на прикордонних або новозахоплених територіях, щоб зміцнити свою владу та зменшити ймовірність антирадянської діяльності та повстань.
Це зміцнення кордонів мало на увазі, що народи, етноси, які можуть в критичний момент перейти на сторону противника, вони виселяються. Дедалі ми бачимо просто, в принципі, практику депортацій з Західної України після 44-го року, тобто після закінчення бойових дій на території України в рамках Другої світової війни, і депортацію з Криму. Наприклад, з Західної України ще в 40-му-41-му році близько 200 тисяч осіб було депортовано в Сибір. Потім, після Другої світової війни, до смерті Сталіна, тобто до 53-го року, ще більше 200 тисяч людей було депортовано.
У першу чергу у регіони, звідки депортували українців, заселяли членів комуністичної партії, чиновників, працівників шкіл та вищих навчальних закладів. Особливо завзято до цього бралися на західноукраїнських землях, які були приєднані до СРСР пізніше. Коли у 39-му році на захід України вторглася Червона армія, з нею прийшли і не військові помічники освободітелей.
Значна частина тих, хто був владою, хто був чиновниками, хто був управлінською елітою на західноукраїнських землях, вони, м'яко кажучи, до радянської доби ставилися вороже. І тому потрібно було вже їх замінити. І тому вже в вересні, жовтні 39-го року вже відбуваються такі перші заміни. Так, уже на 51-й рік у Львівській області, наприклад, на керівних посадах 54% були етнічними росіянами. Це, знову ж таки, управлінські кадри, тобто партійні кадри. Технічна інтелігенція – це ті спеціалісти, інженери, яких привозили на будівництво чи на роботу нових підприємств.
Це, звичайно, працівники НКВД, НКГБ і МГБ у майбутньому, і військові, яких сюди масово просто переселяли для боротьби з ОУН-УПА. І це певним чином викладачі вищих навчальних закладів.
Нині росіяни використовують вже давно відпрацьовані практики радянських репресій, коли було важливо створити універсального совєтського чоловіка, який би не відрізнявся залежно від регіону та республіки. Для цього й використовувався повний набір методів тоталітарного режиму – депортації, переселення, асиміляція, пропаганда тощо. Росія намагається створити такого ж універсального руського чоловіка, тому і відправляє на окуповані території вчителів, чиновників та інших розносчиків руського міра.
Сьогоднішня російська практика депортації є сумішшю російської імперської практики і радянської імперської практики. І, наприклад, в вивезенні людей з території, наприклад, того ж Маріуполя або прикордонних прифронтових територій і завезення туди, наприклад, вчителів з Росії, це, власне, оця практика укріплення кордонів.
Створити собі лояльну управлінську опору, створити інструмент для боротьби з національним підпіллям і для реалізації своєї власної політики. Це десь схоже на те, що ми зараз бачимо на окупованих територіях, тому що поки кого відправляють? Вчителів і управлінців, тобто ті, хто можуть забезпечити лояльне управління і лояльний інструмент для перетворення на цих територіях.
У Росії, як завжди, нічого нового. Незрозуміло тільки, чому росіяни так хочуть повернутися до Радянського Союзу, якщо фактично не припиняли у ньому жити. Але ми впевнено можемо сказати одне: РФ отримує залік з предмету «Росія – країна гній».
Зима близько. Від початку повномасштабного вторгнення тисячі українських родин залишились без домівок. Їх знищили, спалили, зруйнували. Після звільнення окупованих територій люди постали перед проблемою. Є земля, але вже немає будинку. І його відбудова може зайняти не один рік. Тож благодійна ініціатива «NEST» від фонду Сергія Притули дає можливість людям безкоштовно отримати мобільний тимчасовий будиночок та встановити його на власну ділянку, поки відновлюється чи відбудовується зруйнований будинок. «NEST» – це мобільний модульний будинок з усіма зручностями, побудований з екологічних та довговічних сертифікованих матеріалів. До нього можна підключити наявні на ділянці комунікації – водопостачання, водовідведення, опалення, вентиляцію, електропостачання, інтернет. Будинки вже мають усе необхідне для проживання – сантехнічне, електричне та освітлювальне обладнання, меблі. Пілотний проєкт реалізується у Макарівській громаді Київської області, після чого буде розширений на інші деокуповані регіони. Долучитись до ініціативи та підтримати її фінансово можна за посиланням під відео.